Ледь чутний стогін за дверима почули сусіди.
Повідомили сусіди, що громадянин потребує допомоги, якісь подає крики.
Але все було не так просто. Рятувальники приїхали, двері не відчиняються. Чому це стало ясно, вже коли дісталися помешкання крізь вікно балкону ззовні. І двері, і господаря у власній квартирі завалило сміттям.
Рятувальники залізли через вікно балкону і вже просувались туди навприсідки, тому що була велика кількість сміття до нього. Вони розгорнули все сміття, його вивільнили і передали вже цього громадянина працівникам швидкої медичної допомоги.
Ігор Дем'янець каже, дідуся засипало сміттям просто біля вхідних дверей, що відчинялися всередину. Якби не близькість до входу, крики одинака про допомогу навіть і сусіди б не почули.
Двері не було можливості відчинити, тому що ми б його придавили цими дверима. Розгребли сміття по квартирі від балкона до нього, його викопали з кучі сміття.
Зараз дідусь перебуває в реанімаційному відділенні однієї з полтавських лікарень. У нього проблеми з серцем. Сусіди кажуть, чоловік має психічні захворювання. Сміття додому він почав зносити вже кілька років тому. Живе сам, а у квартирі повністю відключені газ, електроенергія та вода. Утім, попри надзвичайні незручності, що він створює сусідам, його все ж таки тут жаліють.
Есть у него внук где-то растет, потому что сын умер у него. Мы его не видели ни разу здесь. Ну, а у него жена умерла, сын умер. Остался один, шизофренией болеет. Что можно хорошего ожидать от человека?
Таких власників квартир у Полтаві кілька. Рятувальники називають їх мінами сповільненої дії. Адже в будь-який момент у такому помешканні може трапитися надзвичайна подія. Правоохоронці ж лише розводять руками. Власники квартир закон не порушать. Примусити їх навести лад у власному дому не можуть. За законом, мовляв, приватна власність.